На продовження ініціативи Трампа, що дав Путіну 50 днів погодитися на мир з Україною, інакше отримає нищівні економічні санкції, очільник британського міноборони, один із ініціаторів скликання цього Рамштайну, оголосив, що учасники Рамштайну мають підштовхнути Путіна сісти за стіл переговорів, а для того підключитися до 50-денної кампанії озброєння України на полі бою.
Купувати більше зброї для Збройних сил України закликав членів НАТО генсек Альянсу Марк Рютте. Ну а перед цим Рамштайном, нагадаю, була заява пана Трампа щодо потужного постачання Києву зброї коштом європартнерів Україні. Цей Рамштайн проходив онлайн і участь у ньому взяли понад 50 країн. То про що йшлося іще? І головно, до чого договорилися, Леся Головіна детально розповість.
Зустріч онлайн, на зв'язку 52 країни. На 29-му «Рамштайні» головує Велика Британія. Її очільник Міноборони повідомив, Лондон підтримує план Дональда Трампа щодо масштабних поставок зброї для Києва. 50 днів на досягнення миру, які американський президент дав Росії, Гілі запропонував використати на озброєння України.
On defense, on air defense.
Щодо протиповітряної оборони, я та Борис Пісторіус домовилися спільно надавати Україні критично важливі протиповітряні ракети. І нарешті в рамках загального пакету допомоги НАТО Велика Британія виділить ще 40 мільйонів фунтів стерлінгів.
Водночас міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус нагадав, російський диктатор Путін не зацікавлений в переговорах. Відтак підтримка України залишається як ніколи актуальною. Також Пісторіус повідомив, що домовився з очільником Пентагону Гегсетом про 5 «Петріотів» з ракетами для України. Натомість Берлін отримає системи, які Америка зараз робить на замовлення Швейцарії і мала передати їх у 2027 році.
Putin is following his war agenda with grim determination and has no interest in true negotiation.
Путін із похмурою рішучістю просуває свій воєнний порядок денний і не зацікавлений у справжніх переговорах. Вранці він говорить про мир, але до вечора запускає дрони та ракети по українських цивільних.
He talks about peace in the morning, but by evening he fires drones and missiles at Ukrainian cities and civilians.
Путін хоче виграти час цією цинічною грою. Він вважає, що його військова машина переможе в довгостроковій перспективі, але він помиляється.
Putin wants to buy time with this cynical game. He believes that his military machine.
Пісторіус та Гілі також анонсували спільний німецько-британський проект із озброєння України. За ним Києву передадуть 220 тисяч снарядів для зенітних самохідних установок «Гепард», далекобійні дрони та ракети для ППО. Причому перше озброєння із партії надійде вже найближчими днями.
This sends a clear message to Putin.
Це надсилає чіткий сигнал Путіну. Затягування війни коштуватиме йому дедалі дорожче.
Dragging out the war will come at an ever higher cost to him.
Україна продовжуватиме успішно протистояти його воєнній машині та з кожним днем послаблюватиме її.
Ukraine will continue to successfully defy Putin's war machine.
На засіданні в форматі «Рамштайн» вперше на посаді міністра оборони Денис Шмигаль. Він закликав партнерів допомогти із закупівлею ракет для ППО. Розповів, що Україні потрібно 6 мільярдів доларів, аби закрити цього року розрив у закупівлях зброї на дрони, далекобійну зброю, а також захист українського неба.
Air defense.
Especially Patriot and PAC-3 missiles, along with ammunition, are crucially important to us.
Повітряний захист, особливо «Петріоти» та ПАК-3, разом із боєприпасами для нас життєво необхідні. Російський терор триває, тому нам потрібно посилювати свій повітряний захист.
This night, another one massive combined attack, 24 missiles, 426 drones, battle drones, attacked Ukraine civilian objects.
Я закликаю США зробити цю зброю доступною для закупівлі, а наших європейських партнерів надати необхідне фінансування для її придбання.
Своєю чергою новий секретар РНБО Рустем Умєров розповів партнерам про нарощування власної оборонної промисловості.
Again, other weapons. Thanks to Danish model, for the first
За його словами, майже 40% потреб передової покриваються внутрішньо, а 95% дронів, що використовують на фронті, виробляються в Україні.
Thanks to Danish model, for the first time ever, our partners directly invested in Ukrainian defense enterprise, bringing in over $4 billion.
Завдяки данській моделі наші партнери вперше прямо інвестували в українські оборонні підприємства, залучивши понад 4 мільярди доларів. Разом із нашими союзниками ми вже реалізували понад 20 спільних проєктів.
Together with our allies, we've already delivered more than 20 joint projects.
Багато інших тривають і незабаром дадуть результати.
Many others are This summer, the U.S.
Про нові пакети оборонної підтримки оголосили й інші країни. Канада профінансує ремонт танків «Леопард», які передали Україні раніше. Нідерланди виділяють 200 мільйонів євро на дрони-перехоплювачі та ще 125 мільйонів на обслуговування літаків F-16. Норвегія цьогоріч закупить безпілотників на 1 мільярд євро. З них майже половина дронів будуть українського виробництва. Новий пакет з засобами ППО, артилерією та технікою також готує Швеція. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.